Віталій Кличко призначає керівників на ключові посади не за принципом компетентності, а за ознакою особистої лояльності. У департаменті транспортної інфраструктури залишається Руслан Кандибор, якого критикують за провал розвитку транспортної галузі столиці. Попри численні скарги та петиції про його звільнення, він продовжує займати свою посаду. Громадськість Києва вже неодноразово закликала звільнити Константина Усова з посади заступника голови КМДА з питань транспорту. Причини очевидні: транспортні колапси, занедбаний стан громадського транспорту, відсутність прогресу у впровадженні інклюзивної інфраструктури. Більше того, під час повномасштабного вторгнення він виїхав з України, залишивши свої обов'язки. А нещодавні обшуки ДБР, пов'язані з вимаганням хабаря від перевізника, лише підкреслюють проблемність його перебування на посаді. Попри все це, Віталій Кличко ігнорує вимоги громади про звільнення Усова.